Зараз будемо розмовляти про українські кордони зі сходу і з заходу. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на зв'язку. Слава Україні! Доброго ранку, пане Андрію.
Героям слава, добрий ранок, студія.
Пане Андрію, на третє число обіцяли польські перевізники закрити західноукраїнські переходи. Потім перенесли на шосте число. Станом на ранок 7 листопада. Чи відбувається блокада для українських перевізників і на яких переходах?
Так, дійсно, акцію польські перевізники перенесли з 3 на 6 число, і вчора після першої години ми почали відмічати поступове ускладнення руху на трьох напрямках, які були анонсовані, знову ж таки, польськими перевізниками. Це напрямок пунктів пропуску Ягодин, Краківець та Рава-Руська. Але ситуація на цих напрямках зараз, можна вже говорити, трошки відмінна, бо, до прикладу, на напрямку пункту пропуску Ягодин все ж таки більше заблокований рух, ніж на інших двох напрямках, бо по пункту пропуску Ягодин пропускаються, ну, одиниці транспортних засобів як на виїзд до Польщі, так і на в'їзд до України. Натомість по пунктам пропуску Краківець і Рава-Руська ми відмічаємо, що все-таки рух для вантажних транспортних засобів практично не обмежений в напрямку виїзду з України, тобто в'їзд в Польщу. Натомість одиниці транспортних засобів пропускаються на виїзд з Польщі. Якщо говорити знову ж таки, по пункту пропуску Ягодин, то вантажопотік впав десь вдвічі за минулу добу. Ну, це з врахуванням того, що рух до 13-ї години відбувався інтенсивно. За минулу добу загалом перетнуло кордон на напрямку Ягодина десь 600 з чимось транспортних засобів. І такі ж показники і по пунктам пропуску майже такі самі по Краківцю і Рава-Руській, але знову ж таки треба враховувати, що там йде вантажопотік на виїзд з України.
Пане Андрію, поляки, протестувальники польські обіцяли, що будуть винятки, не всі будуть транспортні засоби затримувати, що без якихось затримок, без того блокування будуть їхати рейсові автобуси, гуманітарна допомога, пальне, важливі і небезпечні вантажі, ну і ті товари, які швидко псуються, наприклад, живі тварини. Чи дотримуються отих своїх обіцянок протестувальники, чи справді такий транспорт пропускають і не блокують?
Ну, як я й сказав, що все ж таки з Польщі одиниці транспортних засобів перетинають кордон, бо на додачу до того, що вони обіцяли пропускати швидкопсувні матеріали, гуманітарну допомогу, і обіцяли також пропускати по одній вантажівці на годину. Проте, знову ж таки, невеличка кількість транспортних засобів, в тому числі з тими вантажами, які ви зазначали, вони перетинають кордон на виїзд з Польщі, на в'їзд в Україну. Але також можу додати, що не блокується рух для автобусів і не блокується рух для легкових автівок.
Угу. А як загалом ця ситуація має розрулюватися? Чи з тамтого боку спостерігаєте, що є спроба якось вплинути на позицію польських перевізників, оскільки так чи інакше їхні дії суперечать, ну, скажімо так, міжнародним нормам і взятим зобов'язанням щодо України, яка має право на ось ці перевезення? Тобто, з нашого боку ми бачили реакцію і заяву посла. А з тамтого боку представники уряду або яких служб працюють з перевізниками чи ні? Просто от є блокада і все.
Ну, крім напрямку Міністерства закордонних справ, треба згадати і повідомлення Міністерства інфраструктури, яке зверталося також до польської сторони для того, щоб провести таку спільну зустріч з усіма зацікавленими сторонами по обидва боки кордону, для того, щоб все ж таки унормувати рух через кордон і не допустити ускладнення руху чи блокування руху для вантажівок. Наскільки мені відомо, також з протестувальниками, з учасниками цієї акції ведуть перемовини, в тому числі і польські прикордонники, для того, щоб роз'яснити їм ситуацію, для того, щоб не ускладнювався рух через кордон. Ну, але впливати на них, я так розумію, що польські прикордонники, звісно, не можуть, і це питання має вирішуватися на більш вищому рівні.
А що у нас на інших кордонах, ну, зокрема на українсько-білоруському, як виглядає ситуація?
Ситуація незмінна, вона повністю контрольована підрозділами Державної прикордонної служби. На цьому ж напрямку є й інші складові сил оборони, які посилюють цей напрямок для того, щоб реагувати, якщо відбудеться якась загроза. В той же час Росія не має достатніх сил на території Білорусі для того, щоб здійснити якесь повномасштабне вторгнення або здійснити якісь дії відносно України. Я й раніше зазначав, що певний час назад Росія фактично вивела всі свої підрозділи з Білорусі, які там знаходилися на полігонах, проходили навчання чи підготовку. Звісно, що певна кількість російських військових ще залишається в Білорусі, але це більше такий обслуговуючий персонал, які забезпечують обслуговування техніки або інших технічних засобів, які можуть знаходитися на території Білорусі. Але попри все це, ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій. Інженерні групи Державної прикордонної служби наших підрозділів активно працюють для того, щоб в інженерному відношенні продовжувати нарощувати укріплення безпосередньо лінії державного кордону. Це різні фортифікаційні заходи для того, щоб укріпити безпосередньо наш держрубіж, який має в першу чергу протидіяти порушенням, протидіяти або стримати будь-які дії військового характеру. Ну а на додачу, звісно, що відбувається і фортифікаційне укріплення в прикордонні, в максимальній близькості до кордону. Це вогневі позиції, це бліндажі, це окопна лінія для того, щоб наші захисники мали всі можливості відбити будь-яку атаку, ну і, власне, мали місця для укриття, якщо відбуватимуться обстріли.
Пане Андрію, але вони там навчання свої продовжили вже вкотре, я про білорусів говорю, і чи в рамках цих навчань можуть відбуватися на наших кордонах якісь провокації або загалом чи більша увага мусить бути трохи прикута зараз до кордону з Білоруссю?
Ну, треба розуміти, що свої навчання вони вже проводять дуже довгий термін і постійно його продовжують. Ну і якщо раніше до таких навчань могли там долучатися і підрозділи армії Росії, то зараз це фактично такі навчання підрозділів армії Білорусі. Але ми не фіксуємо переміщення їхньої техніки поряд нашого кордону або ж особового складу. Фактично на полігонах відбуваються якісь навчання, як вони це анонсують, але знову ж таки більше вони можуть нагнітати ситуацію для того, щоб і далі увага була прикута до цього напрямку, знову ж таки намагаючись перекинути якусь відповідальність на Україну, що ми тут тримаємо свої сили і несемо загрозу Білорусі. Хоча ми добре розуміємо, що Білорусь продовжує підтримувати Росію у війні, яку Україна-терорист розв'язала проти нашої держави.
Про північні кордони із так званою Російською Федерацією, я про Сумщину, Чернігівщину теж. Але от дивлюся, статистика за вчорашню добу: Сумщина 140 вибухів протягом дня, це не рахуючи їхні постійні спроби перейти кордон невеликими групами ДРГ. От постійні обстріли через кордон, чи є можливість, ну, як мінімум, їх зменшити контрбатарейною теж через кордон? Чи є таке завдання, наприклад, в українських прикордонників подавлювати їхні вогневі потуги, обстрілювати оці села прикордоння Сумщини?
Ми не ведемо Бойові дії на території Росії, можливо, і на жаль, але країна-терорист продовжує щоденно обстрілювати територію нашої держави в межах Чернігівщини, Сумщини і Харківщини. Якщо протягом минулого місяця нашими прикордонними нарядами було зафіксовано загалом обстрілів це і по лінії кордону, і по прикордонню на цих напрямках десь близько 1800, то вже з початку цього місяця також зафіксовано майже 350 обстрілів, які Росія здійснила своїй території, використовуючи різноманітне озброєння. Ну і на додачу, на жаль, вони намагаються використати диверсійно-розвідувальні групи. За останній час це найбільше, переважно навіть по Сумщині, бо раніше робота диверсантів фіксувалася і по Чернігівському напрямку, яка все ж таки територія більше межує до Сумщини, і фіксувалися диверсійно-розвідувальні групи по Харківщині. Натомість за останній час вони для себе обрали виключно Сумський напрямок, але, на щастя, та навченість і розуміння ситуації наших захисників дозволяє протидіяти диверсійно-розвідувальним групам. Їх виявляють, в тому числі за допомогою безпілотних літальних апаратів, інших технічних засобів, які використовують прикордонники і інші складові сил оборони. У разі виявлення диверсантів відразу по ним відкривається вогонь, і вони в подальшому відходять за лінію нашого державного рубежу. Крім того, є такі протидиверсійні резерви, які відразу направляються на ці напрямки для того, щоб зачистити місцевість і не дозволити диверсантам приховатися на нашій території.
А як часто вони використовують БПЛА, от, власне, чи у супроводі диверсійних груп, чи самі БПЛА на півночі, на наших північних кордонах від Харківщини до Чернігівщини, Сумщини?
Ворог продовжує, як і раніше, намагатися використовувати безпілотні літальні апарати для того, щоб вести розвідку. Натомість ці напрямки ми також посилили необхідними технічними засобами для того, щоб виявляти безпілотники, для того, щоб подавлювати їхній сигнал. Ну і спільно з іншими підрозділами Сил оборони ведемо необхідні дії для того, щоб такі безпілотники знищувати.
А ще хотів вас, пане Андрію, коротенько розпитати про так званий кордон з Молдовою. Ну, він дуже хитрий, там і Придністров'я в увазі. І ми весь час фактично чуємо, що такі-то і такі-то на надувних качечках, матрасиках пробують втопитися в тисі, і їх перехоплюють. Хтось там підвозить якихось утікачів у вигляді швидкої допомоги, ніби невідкладно хворих. От такі історії багато є. Як зараз це виглядає от саме там, південно-західний кордон?
Ну, Тиса – це не Молдова, але якщо говорити загалом про спроби порушення кордону, в тому числі і по лінії державного рубежу, де розмежування проходить по річкам, є такі спроби, але якщо знову ж таки говорити про, ну, більше зараз, якщо говорити більше про Закарпаття, важкі гірські місцевості, а також Буковину, або напрямки, де кордон проходить по річкам, це загроза життю тим порушникам, які намагаються у незаконний спосіб слідувати через лінію державного кордону, бо щонайменше 25 осіб вже втратили життя, обираючи для себе такі нелегальні маршрути для того, щоб потрапити по той бік кордону.
Та, це
В середньому за добу прикордонники продовжують виявляти близько 30 осіб, які у незаконний спосіб слідують через кордон. Це і поза межами пунктів пропуску, і в пунктах пропуску, коли особи намагаються використати підробні документи, але найбільше таких випадків все ж таки фіксується по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. І з настанням холодів, з настанням такої несприятливої погоди ми все ж таки закликаємо людей утримуватися від таких незаконних мандрівок, бо це може призвести і до летальних випадків.
Так, особливо в горах. Пане Андрію, мусимо вже фактично прощатися, але просто не можу не запитати про одного втікача, по якому зараз працює Служба безпеки України, так званий Льоша Арестович. Він то на пляжах Ізраїлю, а тепер він втік і звітом веде виборчу кампанію. Так як він виїхав?
Дивіться, і повідомляти інформацію про третіх осіб ми не вправі, але треба розуміти, що перетин кордону, якщо говорити про легальні шляхи, тобто пункти пропуску, де можна перетинати кордон, відбуваються виключно до правил, які визначені постановою уряду номер 57, де чітко прописані категорії осіб, кому дозволено перетинати кордон і за яких підстав, тобто мається на увазі, які необхідні документи для того, щоб перетнути кордон. В інший спосіб перетнути кордон законно неможливо.
Одним словом, у Арестовича набір документів в порядку. Ну, зрозуміло. Пане Андрію, дякую вам. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, про ситуацію на кордонах нашої батьківщини.